В Україні вдались до безпрецедентних заходів у боротьбі з грипом. Урядовці та політики на перебій дають рекомендації, як боротись з хворобою. Цього тижня ми запитали вашу думку, чи використовують політики боротьбу з вірусом грипу H один N один заради своїх політичних інтересів. Переважна більшість, вісімдесят дев'ять відсотків учасників опитування на нашій веб-сторінці кажуть, що так. шість відсотків думають, що ні, п'ять відсотків не визначились. Ви так також активно коментуєте цю проблему. Так, Олег Тунський з Києва пише: епідемія – це не більше, ніж роздутий піар-хід українських політиків напередодні виборів. Про це можна з впевненістю сказати, так як рік тому хворих було навіть більше, і про це ніхто тоді майже нічого не говорив. З ним погоджується наш глядач з США Тарас. Звичайно, використовують. Причому всі, хто з'являється на екранах телевізорів з заявами про свій внесок у боротьбу з грипом, пише він. Я повірю, що це не так, лише якщо вибори президента будуть перенесені у зв'язку з кризою. Це ж запитання наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко ставили перехожим на вулицях Києва.
По полной программе используют.
По повній програмі використовують і всі, кому не ліньки.
Все, кому не лень.
Мені особливо сподобалась партія регіонів, коли пані Герман каже, мовляв, Янукович заборонив розповідати, як ми допомагаємо.
Мне вчера просто понравилась партия регионов, когда пан Герман говорит, нам этот Янукович запретил рассказывать, что мы там помогаем.
І тут же йде звіт про те, як вони допомагають.
Тут же идет ряд, говорится, как они помогают.
Ну, повна маячня. Ну, дуже мені не подобається вся ця політизація звичайного сезонного грипу.
Полный бред. Вот, это вся политизация обычного совершенно гриппа.
Зараз відбувається просто маніпуляція людьми, ось і все. Це просто я займаюся рекламною рекламою, тому це для мене очевидно. Людей просто залякали.
Я в этом даже абсолютно уверен, что всякого рода события, в том числе ситуация эпидемиологическая с гриппом в стране, она, безусловно, используется политиками, что не делает, в общем-то, им э, хороших баллов, я бы сказал.
Я абсолютно впевнений, що цю ситуацію з грипом в країні політики використовують, і це не робить їм честі, бо це функція виключно Міністерства охорони здоров'я і аж ніяк не політиків. Здається, Балога сказав, зустрічати літак з медикаментами і масками в аеропорту мають вантажники, а не прем'єр-міністр.
Это функция исключительно должны были грузчики, а не премьер-министр.
Ну, я, я не знаю, для чого це робиться. Ну, вона це робить як... Е... Можливо, вона це якось використовує в своїй там передвиборчій кампанії. Ну, це не тільки Юля, це ж всі використовують. <laughs> Янукович і всі зараз. Зараз всі на цьому намагаються якось підняти собі бали.
Сто відсотків піаряться. Людям, яким не вистачає рейтингу політикам, ті зараз його заробляють.
Недовіра до політиків на сьогодні присутня. Масштаби ми не можемо порівняти з попередніми масштабами грипу, епідемії, і ми не можемо адекватно відреагувати.
Політика, вона треба, потребує якихось таких чинників, щоб людей затягувати в це діло, забивати наші голови, щоб ми думали про щось таке. І, і при цьому, щоб одним сторонам вдалося кинути тінь на інших. Оце їхня проблема, і вони цим користуються.
Янукович уже рятує країну, Юлія Тимошенко рятує країну. Всі вони рятують нас, тільки від чого?
Все це гра. Чомусь в минулому році не було цього. Хоча, мені здається, так само люди хворіли.